Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І сьогодні вас чекає цікавий огляд. Це ігровий ПК ARTLINE Gaming D31. Нарешті він потрапив до мене. Дуже хотів зробити огляд, адже це дійсно незвичайний ПК, але компактний та продуктивний в іграх. Тому давайте зараз його протестуємо та подивимось, на що він здатен, оскільки навіть ось цей дисплей спереді вже починає мене дивувати. Ну що ж, давайте подивимось, на що він здатен. Але перед початком традиційно підписка на канал, підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео. Підтримуйте, друзі, ЗСУ, це вкрай важливо. Ну а ми погнали детальніше до нашого огляду.
ARTLINE Gaming D31 – це крутий ігровий комп'ютер, призначений для тих, хто шукає найшвидшу продуктивність і найкращу графіку. Він прекрасно показує себе в тривалих інтенсивних ігрових сеансах і легко може впоратись з найскладнішими завданнями.
Звісно, в першу чергу ПК створений для геймінгу, але без проблем підійде для складних задач з графіки або відеомонтажу.
Ця модель створена на базі ігрового корпусу Jonsbo D31 Mesh SC. Почнемо огляд ігрового ПК ARTLINE Gaming D31 з його неймовірного корпусу Jonsbo D31 Mesh SC. Він виготовлений з міцних сталевих панелей товщиною 0,6 або 0,07 мм, що забезпечує йому надійність та довговічність, а бічна панель виготовлена із загартованого скла товщиною 4 мм. Мінімалістичний екстер'єр корпусу підкреслює його сучасний вигляд, а додатковий елемент, вбудований дисплей, робить його унікальним серед сотень інших ігрових корпусів. Так, він дійсно оснащений дисплеєм розміром 8 дюймів, який використовує технологію LCD і підтримує відображення 16,7 мільйонів кольорів. Завдяки високій роздільній здатності в 1280 на 800 пікселів зображення на екрані виглядає чітким і деталізованим. Час відгуку матриці становить лише 30 мілісекунд. Такий додаток до корпусу дозволяє користувачеві отримувати різноманітну інформацію про роботу системи та налаштування ПК, а також ви можете виводити на нього що завгодно.
До прикладу, це можуть бути новини, погода або навіть показники температури вашої системи.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. З портів доступні USB 3.0, Type-C та вхід для навушників чи мікрофону. Вони розташовані знизу справа на передній панелі. Він виконаний у форматі Mini Tower та підтримує різноманітні материнські плати, включаючи Micro ATX, DTX та Mini ITX. В цьому випадку встановлена материнська плата ASUS Prime B650 A2, CSM. Материнська плата оснащена сокетом AM5 і чіпсетом AMD B650, що підтримує пам'ять DDR5. Вона має форм-фактор micro ITX та бездротовий інтерфейс для бездротового підключення. Плата має два роз'єми M2 для SSD накопичувачів та підтримує процесори AMD. Завдяки вбудованому відеоядрі процесора вона може забезпечити відеовиходи HDMI, D-Sub, VGA та DisplayPort. Крім того, вона має 4 роз'єми SATA 3. Для підключення жорстких дисків один слот PCI Express X1, один порт LAN зі швидкістю 2,5 Гбіт в секунду і підтримується до 192 ГБ оперативної пам'яті. ПК отримав процесор AMD Ryzen 5 7520F. Це шестиядерний процесор з 12 потоками. Він має базову частоту 3,7 ГГц, яка може збільшуватись до 5,0 ГГц в режимі Boost. Обсяг кеш пам'яті третього рівня становить 32 МБ. Потужність процесора становить 65 Вт.
Цей процесор ідеально підходить для ігрових та робочих завдань завдяки своїй високій продуктивності та оптимальному співвідношенню ціни та якості.
Оперативна пам'ять представлена модулями G.Skill Ripjaws S5. Це пам'ять DDR5 6000, має обсяг 32 ГБ, розподілена між двома планками по 16 ГБ. Цей модуль працює на частоті 6000 МГц, що забезпечує швидку обробку даних і високу продуктивність. Характеристики Intel XMP CL 32 38 38 96 вказують на швидкий час доступу та оптимальні параметри роботи. Номінальна напруга становить 1,35 вольти, що дозволяє ефективно використовувати енергію та забезпечує стабільну роботу системи. Основний накопичувач Kingston NV2 з обсягом 1 ТБ працює за технологією NVMe PCI Express 4.0 X4, що забезпечує високу швидкість передачі даних і швидкий доступ до інформації. Цей накопичувач має форм-фактор M2 2280, що дозволяє ефективно використовувати простір у корпусі.
Що ж стосується відеокарти, то тут встановили NVIDIA GeForce RTX 4060.
Це потужний графічний прискорювач з двома вентиляторами, який забезпечує продуктивність та високу якість графіки в іграх і професійних додатках. Тактова частота процесора 2505 МГц, можливість розгону до 2535 МГц у режимі ОС. Все це забезпечує плавний запуск графічних додатків та швидку обробку графічних даних. Техпроцес 5 нанометрів дозволяє забезпечити оптимальну ефективність та продуктивність відеокарти. Кількість ядер CUDA складає 3072, що дозволяє виконувати складні обчислення та обробку графічних ефектів з високою швидкістю. Об'єм відеопам'яті становить 8 ГБ типу GDDR6 з роздільністю шини пам'яті 128 біт та частотою 17 тисяч МГц. Максимальна роздільна здатність дисплея становить 7680 на 4320 8К. Відеокарта підтримує підключення до 4 моніторів одночасно за допомогою трьох портів DisplayPort 1.4 та одного порта HDMI версії 2.1.
Для живлення відеокарти використовується один восьмипіновий роз'єм, що забезпечує надійне та оптимальне живлення відеокарти.
З охолодженням тут проблем немає. Система охолодження у цьому ПК забезпечує ефективне відведення тепла, що дозволяє зберігати оптимальну температуру компонентів та забезпечує стабільну роботу системи протягом тривалого часу. Вона складається з кулерів Jonsbo SL120B RGB, SL120BR RGB та рідинної системи охолодження Jonsbo TG240. Кулери Jonsbo SL120B RGB та Jonsbo SL120BR Black RGB є вентиляторами діаметром 120 мм з регульованою швидкістю обертання від 600 до 1500 обертів в хвилину. Вони оснащені світлодіодами RGB, які дозволяють налаштовувати колір та ефекти підсвічування для створення естетичного вигляду системи. Ці кулери мають чотирьохпіновий роз'єм для підключення та трьохпіновий роз'єм LED для керування підсвічуванням. Рідинна система охолодження Jonsbo TG240 складається з радіатора та двох вентиляторів. Вона призначена для процесорів Intel LGA 1720, 1220, 11,5X, 2011 та AMD AM4, AM5, 4-пін PWM. Щодо ігор, то тут все доволі очікувано. Зв'язка топового процесора та відеокарти дає хороший результат. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption 2. На ультраналаштуваннях отримуємо середню частоту кадрів 94. Процесор в середньому був завантажений на 54% та нагрівся максимум на 61 градус. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 96% та нагрілась максимум на 61 градус. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому 102 кадри за секунду. Процесор в середньому був завантажений на 57% та нагрівся максимум на 53 градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 99% та нагрілась максимум на 60 градусів. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому 57 кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на 75% та нагрівся максимум на 72 градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 99% та нагрілась максимум на 59 градусів.
Ця система забезпечує ефективне охолодження процесора. Під час навантаження він не буде перегріватися та тротлити, тим самим буде видавати максимум потужності.
І не поговорили лише про блок живлення. У цьому ПК використовується блок живлення AZA 650 Вт, 80 плюс бронз з потужністю 650 Вт. Сертифікація 80 плюс бронз підтверджує високу ефективність, що дозволяє зменшити витрати енергії та знизити тепловідведення. Такий блок живлення є надійним рішенням для будь-якої системи, в тому числі і для цієї.
Кожен компонент цього ПК був ретельно підібраний для того, щоб забезпечити максимальну продуктивність на довгі роки. Звичайно, до кожної збірки можуть знайтись будь-які претензії. Завжди можна щось замінити, зекономити, щось поставити дорожче, щось дешевше, але в кінцевому випадку я не впевнений, що ви отримаєте щось краще, ніж ось таку комбінацію. Я сміло можу рекомендувати ARTLINE Gaming D31 для тих людей, які, наприклад, не хочуть витрачати час на збірку комплектуючих, самому все збирати, вишукувати, шукати, а просто хочуть взяти продуктивний ПК для монтажу, для ігор, готову збірку, яка себе дуже навіть непогано зарекомендувала, що ви могли побачити у тестах.
Наприклад, мені вона доволі таки сподобалась. Ну і звичайно, ось цей додатковий екран мене, чесно скажу, здивував, і зразу появилось декілька ідей, як його можна використовувати. Тому, в принципі, річ потрібна, але скажу, без неї можна легко обійтись. Якщо, друзі, вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а про свій ігровий ПК напишіть в коментарях під цим відео.